Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде дуже чудовий, дуже дешевий будинок в селі Багва, це Черкаська область. По карті дивіться місце розположення, що поряд знаходиться. Будинок невеликий, але дуже-дуже теплий. В подвір'ї є криниця та хлів. Також власник сказав, що ціна цього будинку сорок п'ять тисяч гривень всього-навсього, плюс є торг. Тобто реальному покупцю іще скинуть із так низької ціни іще небагато коштів. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів, три жилих кімнати. Стіни виготовлені із кирпичу, перекриті шифером. Опалення твердопаливне. Повністю жилий стан. Як ми бачимо, що стіни побілені, все класно, все, що на фото, все це залишається. Звісно, під якийсь невеликий косметичний ремонт для проживання і так далі. Але в цілому будинок дуже гарний за свої кошти, всього-навсього сорок п'ять тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника, будуть більш детальний опис та фотографії. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей канал та на канал в телеграмі. Там оголошення виходять набагато раніше, чим тут. Я всім дякую за перегляд, всім до побачення.